Деньзімною у Буковелі. Прокинулись ми о 9 ранку та йдемо на сніданок, який включений у вартість номера. Робимо каву, і на сніданок в мене, як завжди, яйця, овочі та шматочок м'яса з таким гарним видом. І на десерт взяли фрукти та еклери. Готують смачно, нам все сподобалось. Також на території є собачки породи маламут, з якими можна погуляти. Але ми йдемо далі в басейн. Півгодинки плавати та погрітися на сонечку. В планах немає згоріти, тому довго ми не затримуємось. Ми вже в номері, я переодягаюсь, наношу SPF, бо сонце жарить нереальне, та йдемо в центр. Якщо в Буковелі ви бачили когось з рожевою панамкою, то знайте, то була я. Як бачимо, в обід людей небагато, всі ховаються від спеки, а ми йдемо пити каву. Зайшли в майстерню шоколаду, тут, мені здається, найнижча ціна на каву. За два напої ми заплатили 150 гривень. І спостерігаємо за різкою зміною погоди в горах. Короткочасний дощик, після якого гуляти кайф. І ви лише гляньте, яка чиста вода на озері Молодості. Мене лише цікавить, де вони поділи всі ті жаби, які тут були весною. Поки ми спускалися з готелю з гори, ми вже і проголодалися, тому прийшли.